Всім привіт, дорогі друзі! Да, я задумався, що я деколи знімаю на YouTube позор. Ну, я ж раніше не розумів, може, рік назад. Коротше, тільки що зайшов, ну як сказати, <laughs> тільки що додали мегабокси. Як бачите, задній фон. А це не обращайте, там празднують праздники, день народження. Там ось змінився в мене задній фон. Це, якщо я буду ще записувати, я ще закрию, вікно, ждіть. Коротше, якщо я завтра буду записувати відео, то вже то такого фону не буде. Коротше, тільки що матуся мені задонатила, їй наче гроші сьогодні прийшли, я не знаю. Все, тільки що задонатила, я купив Родео Хенк 170 гривень. У мене було 303 гема. Як думаєте, мені куплять міфічні скіни це за 200 гемів? Як думаєте, мені його куплять чи ні? Бо я тільки що ось записав відео, як я купляю Родео Хенка. Ось зараз я вам покажу ось раз, два, три. <coughs> Ладно, получилось. Коротше, ось зараз я вам його покажу це відео. Я купив Родео Хенка. Ну, коли я задонатив, я не спів записати. На камері якісь задержки, ну я не бачу, у мене на камері задержки. Ось, я роблю і ось там. Бачите, на камері задержки та ще навіть глюки, щось на сервері. Коротше, ось дивіться зараз відео, як я купляю цього Родео Хенка.
Time to rally the troops! Hey, who ordered the shrimp? Who wants some TNT?
Побачили, як я купив Родео Хенка. Родео Хенка. Як думаєте, мені куплять оце? <laughs> Цього Дінамайка. Ну давайте його спитаємо. У мене хоч телефон, хоч розбитий, упав. Ну, якщо я знаю, коли я приїду вже додому, то я зможу даже купити екран. О. Мені приходиться так гулять, де нема стекла розбито. О, господи боже. Чого такі лаги? Біжіть. Боже, в мене такі лаги, я навіть попригати не можу. У мене такі лаги, ждіть. Коротше, ну, я не знаю, чого мені його купляти.
Я не знаю, чи мені його купляти, бо ось я тільки що Хенка за 50 гемів купив. На нього була. А ви скажете, а як ти купив скіна, який стоїть 199 гемів, 200 гемів, 200 гемів, якщо в тебе було 113, а на нього була скидка. Ось, якщо зараз я знайду десь фотку, на нього була скидка, ось десь тут я прикріплю, якщо я знайду фотку, ось раз, два, три. Якщо я знайду, то прикріплю. Раз, два, три. Ось тут фотка. Якщо я її навіть знайду, то я її прикріплю. Тут фотка, то за ну, коротше, акція Хенка за 50 гемів. О, давайте зараз, щоб було навіть всі бачили, ми зараз зайдемо сюди. О, господи, тут ще стекло таке розбите. Так. Давайте зараз я хочу поставити скін на Родео Хенка. А це надо. Цю іконку можна мастерство. Хорошо, зараз я знайду цю іконку. Ось вона. Ну і все. Дивіться, як думаєте, іконка красива. В прошлому відео ми купили 23 мегаящика. Ой, <laughs> 23 мегаящика. Це в мене 23 уровня пройдено. Я просто не гуляв, бо в мене був. Матуся боялася, що я поранився стеклом. Ми купили Battle Pass, тільки не весь. Ну, може, ще купимо за 139 гривень. Ну, зараз не таке цікаве. І не про цей скін на Хенка. Зараз дещо цікаве. Один прикол. Коротше, я ось дивився зранку ще такий міні брал, ну, Brawl Talk тільки міні. На каналі він вийшов. Міні Brawl Talk, там оце там. Там був, добавили ящики, і вони наче дивився відео Холдика, вони там був коротше, ну там він показав, що розраби написали, що там виберіть, там наче, я вже не пам'ятаю, що там було, наче один стардроп или 6 призи стар. Ой, один мегаящик или 6 призи стар. Або там наче було 100 мегаящиків или 50 легендарних звізд. Ну, я вже не пам'ятаю, коротше. Ну, зато я тільки що зайшов. Ну, не. Боже, привичка, тільки що. Ось я зайшов новини зранку. Якщо ми зайдемо в новини, ми побачимо, що тут. Дивіться, тут треба виграти. Тут ми вибирали. Бачите, тут таку шкалу. Школу, школа. Понятно.
Не будемо о поганому. Шкалу таку. І якщо ми заповнимо за 10 днів 60 мільярдів виграшів, ви, ну, виграшів це треба виграти ворога. Взагалі, всім бравлерам, ну, я мав в виду вас. Ви бравлери, і вам треба виграти. 16 мільярдів раз. Ну і мені. Ось, вже трошки шкала піднялась. Якщо ми голосувати, ось о, кнопочка голосувати. Спасибо за участие в голосовании. Один мегаящик, либо 6 призів стар. Что лучше получить? Один 10 мегаящиков или 60 призов стар? Будете решати сообщество, то есть сообщение. То есть будете решати я і ви. Ну я, <laughs> конечно, за 10 мегаящиків, бо стардропів мені таке круте падає, що я даже плакати хочу. А якщо ми прочитаємо, то 2 мільярда побед выбор между одним мегаящиком і 6 призами стар. 8 мільярдів побед і вибор між двома мегаящиком і 12, коротше, 12 штук призи стар. 16 мільярдів виграшів, вибор 7 мегаящиків і 42 призами стар. Коротше, будете ви вибирати і я. Я вже проголосував. Нам ось одна катка, і ми получимо два призи стар. Давайте зараз я вам докажу, що просто, оце просто играть просто. Зараз я вам докажу, що призи стар таке погане падає, що це капець. Ось я виграв, і зараз ви побачите, що з стардропів випадає просто є. Да. Два стардропа ми получаємо. О боже, я місклікнув! Ай! Вибачте, будь ласка, я місклікнув. Хорошо, тепер один стардроп. І сверхредкий мені випадає. Може, один епічний або два. Що випаде мені з цього? О, яке полезно. О, яка польза. Якщо на цьому відео набереться 5 лайків або 6. І якщо завтра виходить скін за 40 гемів або за 50, завтра я записую відео і я його купляю. Якщо навіть він мені не понравиться, бо заради вас. І на цьому ми будемо, ну, ще не будемо закінчувати. Зараз я покажу. Ось ще Честер продається. А якщо ми зайдемо на Честера, даш, по ідеї? Якщо ми зайдемо на нього, даш? Буде таке? Що я думав? Золотий Честер. Ой. І да, ми його можемо купити. Ну я. О, да, я його можу купити за блінги і так. Ну я його купляти не буду, бо він мені не треба. Я за Честера не особо граю. Ну, за. І ось ще один.
What will it be?
Коротше, на цьому ми будемо прощатися. В цьому відео ми купили скін за 50 гемів. Та побачили, що мегаящики вернулися в гру. Ну, я надіюся, вони вже будуть навсегда. Я не знаю, я не читав новини, може, Ходик сказав, що наче навсегда. Ну, я не читав новини, так що я вам не скажу. Ми на цьому відео закінчуємо. Всім удачного дня і всіх удачних днів українців. Ну і ютуберам, які за Україну та Холдіку. Удачі! Ми будемо на цьому прощатися. Дякую за перегляд, всім пока.